Дозвольте поставити вам одне запитання. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що саме ви робите щоранку одразу після пробудження? І чи може одна єдина, здавалося б, нешкідлива звичка стати причиною інсульту? Уявіть, ранній ранок, ви тільки-но прокинулись, трохи паморочиться в голові, серце б'ється частіше, темніє в очах, коли підводитесь з ліжка. Мабуть, не виспався, думаєте ви. Але саме в цей момент у ваших судинах уже може відбуватися справжня катастрофа. Я бачив подібне безліч разів. Ще вчора абсолютно здорова людина, а вже зранку швидка, лікарня, діагноз, інсульт. Мов блискавка в мозок, удар по життю, втрата мовлення, порушення рухів, а часом повна інвалідність. Але знаєте, що найстрашніше? Багатьох із цих інсультів можна було б уникнути, якби лише людина знала про одну ранкову звичку, яка щодня майже непомітно підвищує ризик інсульту, особливо після 65 років. Сьогодні я відкрию вам цей секрет. Розповім про найпоширеніші ранкові помилки, які щодня допускають мільйони людей. І найголовніше, покажу, як легко їх виправити. Дивіться до кінця, бо в самому фіналі я покажу найнебезпечнішу помилку, про яку майже ніхто навіть не здогадується. І, можливо, саме вона загрожує вам уже зараз. Знаєте, багато хто вважає інсульт випадковістю. Хтось каже, та це ж вік, інші – генетика, доля, але правда значно глибша. Інсульт – це не випадковість, це наслідок безлічі дрібних щоденних помилок, які ми навіть не помічаємо. Особливо вранці. Адже саме в перші години після пробудження судини в найбільш уразливому стані. Вночі кров згущується, організм втрачає воду через дихання та піт, ми прокидаємося частково зневоднені, артерії стають ламкішими, а тиск починає зростати, щоб запустити роботу тіла. І будь-який невірний рух або дія можуть запустити ланцюг, який завершиться катастрофою, розривом судини або тромбозом. Ось чому 80% інсультів трапляються саме вранці. І що найгірше, ми самі цьому сприяємо, не усвідомлюючи цього. Чашка кави натще, різке вставання з ліжка, пропущені ліки, солодкий сніданок чи банальна нестача води – усе це кроки до біди. Але є і хороша новина. Ці звички можна змінити. Ми можемо розірвати цей небезпечний ланцюг.
І зараз я докладно розповів про кожну ранкову поведінку, яка може призвести до інсульту. І поділюся простими рішеннями, які допоможуть вам захистити своє серце і мозок. Небезпека номер 1. Пропущений сніданок. Голодний мозок особливо небезпечний для літніх людей. Багато хто думає, якщо не голодний, значить можна і не снідати. Часто це робиться задля схуднення або просто за звичкою, але після 65 років така дієта – смертельно небезпечна пастка. Справа в тому, що вночі організм і так перебуває у стані легкого голодування. Рівень цукру в крові знижений, і якщо вранці ви не даєте тілу пального, воно реагує викидом стресових гормонів – кортизолу та адреналіну. А вони, в свою чергу, звужують судини і підвищують тиск. Ваші судини ще не встигли прокинутись, кров густа через зневоднення, і саме в цей момент ви додаєте ще один удар – звуження судин і різке підвищення тиску. Саме в такій ситуації найчастіше утворюються тромби, які можуть перекрити артерію, що живить мозок. Так виникає ішемічний інсульт. Один масштабний аналіз, що тривав 17 років і охопив понад 600-700 учасників, показав, що у тих, хто регулярно пропускав сніданок, ризик померти від хвороб серця і інсульту був вищим на 87%. Для літніх людей сніданок – це не просто прийом їжі, це справжній захисний щит на весь день. Рішення надзвичайно просте. Легкий сніданок упродовж години після пробудження. Трохи білків, наприклад, яйце чи нежирний сир, трохи клітковини, вівсянка і трохи здорових жирів, жменя горіхів чи шматочок авокадо. Усе це стабілізує рівень цукру і артеріальний тиск, знижуючи навантаження на ваші судини з самого ранку. Небезпека номер 2. Кава натще. Ранкова отрута для судин.
Усі ми любимо цю першу чашку кави, її аромат, тепло горнятка, справжній ранковий ритуал. Але якщо вам понад 65 років, кава на голодний шлунок – це вже не безневинна звичка, а прихована загроза для мозку. Після сну організм зневоднений, кров густа, а судини напружені. І в цей момент кофеїн додатково звужує судини та провокує потужний викид адреналіну. Тиск різко зростає, серце б'ється частіше, кров стає липкою. Це ідеальні умови для утворення тромбу, а отже і для інсульту. Одне велике дослідження показало, у людей старше 60 років, які розпочинали день лише з кави, без води та сніданку, ризик інсульту був на 45% вищим, ніж у тих, хто спочатку випивав склянку води або з'їдав легкий сніданок.
Особливо небезпечно пити каву натще тим, хто вже має гіпертонію, а таких серед літніх більшість. Просте рішення – одразу після пробудження склянка води. Потім легкий перекус, шматочок цільнозернового хліба, трохи сиру або кілька горіхів. І лише після цього ваша улюблена кава. Так кров стане більш рідкою, судини розслабляться, а кофеїн не спричинить різкого стрибка тиску. Сама кава – не ворог. Головне, коли і як саме ви її вживаєте. Небезпека номер 3. Різкий підйом з ліжка. Це справжній удар по судинах. Дуже часто люди старшого віку роблять одну небезпечну помилку. Щойно прокинувшись, вони різко підводяться з ліжка. Здається, це економить час, але насправді це прямий ризик для мозку. Під час сну кров у тілі перерозподіляється, артеріальний тиск змінюється, і коли людина раптово встає, особливо в літньому віці, може виникнути ортостатична гіпотензія – раптове падіння тиску. Судини не встигають вчасно звузитися чи розширитися, і мозок на кілька секунд залишається без достатнього кисню. Результат – запаморочення, потемніння в очах, хиткість рухів, а іноді навіть втрата свідомості. Але є ще й прихована небезпека. Організм намагається компенсувати нестачу кровопостачання різким викидом адреналіну, а це звуження судин, підвищення тиску, навантаження на серце. Стінки артерій починають зазнавати ударів, з часом вони стають крихкими, з'являються мікротріщини, і це ідеальні умови для розвитку інсульту. Дослідження 2019 року показало, літні люди, які часто мають ортостатичну гіпотензію, мають на 54% вищий ризик ішемічного інсульту і на 39% вищий ризик геморагічного. Рішення просте, але рятівне. Прокинулися – не вставайте одразу. Сядьте на край ліжка, зробіть кілька легких рухів руками та ногами, глибоко вдихніть кілька разів і тільки коли впевнені, що немає запаморочення, спокійно підводьтеся. Ці 2 хвилини щоранку можуть врятувати вам життя. Небезпека номер 4. Солодкий сніданок. Цукровий удар по судинах. Багато людей літнього віку розпочинають ранок із чогось солодкого. Красива булочка, солодкий йогурт, печиво чи стакан соку. Здається, що це легкий і приємний сніданок, але насправді це пастка для судин. Солодка їжа викликає різкий стрибок рівня цукру в крові. Організм у відповідь виробляє інсулін, щоби знизити глюкозу. Але з віком чутливість до інсуліну знижується. У таких саме. Результат – цукор падає занадто швидко, так звані цукрові гойдалки, різке підвищення, потім різке зниження.
У відповідь на ці перепади тіло знову викидає адреналін. Це прискорює серцебиття, звужує судини, підвищує тиск, а разом з цим перевантажує судинну систему і створює умови для утворення тромбів. Дослідження журналу Stroke показало, у людей, які починали день із солодкого сніданку, ризик інсульту протягом 10 років був на 44% вищим, ніж у тих, хто снідав збалансовано. Окрім цього, надлишок цукру пришвидшує запальні процеси в стінках судин, і саме це призводить до атеросклерозу, головного ворога серця та мозку у людей похилого віку. Рішення дуже просте. Обирайте сніданок із низьким глікемічним індексом, наприклад, овсянка з горіхами й ягодами, омлет з шпінатом, цільнозерновий тост з авокадо. Такі сніданки стабілізують рівень цукру, зменшують запалення і захищають ваші судини від ранкових перевантажень. Небезпека номер 5. Пропуск ранкових ліків. Невидимий ризик інсульту. На жаль, багато людей похилого віку іноді забувають прийняти свої ліки зранку – від тиску, холестерину, для розрідження крові. Здається, що один раз нічого страшного, але саме в цей день ризик інсульту різко зростає. Ранок – це той період, коли артеріальний тиск природнім чином починає зростати. Саме тому лікарі часто рекомендують приймати таблетки вранці, щоби заздалегідь загасити цей підйом. Якщо ліки пропущено, організм вступає в день без захисту. Дослідження British Medical Journal показало, у людей віком від 65 років, які пропускали ранковий прийом ліків від тиску, ризик інсульту в цей день зростав на 36%. Особливо небезпечно нехтувати антикоагулянтами, препаратами для розрідження крові. Після ночі кров стає густішою через зневоднення, і якщо в цей момент організм не має захисту, ризик утворення тромбу стрімко зростає. Саме тому більшість інсультів трапляються в перші години після пробудження. А якщо у людини є міготильна аритмія, фібриляція передсердь, пропуск антиаритмічних ліків ще більше підвищує ймовірність утворення згустків у серці, які можуть потрапити в мозок.
Рішення просте. Сформуйте стійку ранкову звичку. Нехай таблетки завжди лежать поруч із зубною щіткою або горнятком. Використовуйте органайзер для ліків, встановіть нагадування на телефоні, дотримуйтесь точного графіка. Це ваша щоденна броня. Небезпека номер 6. Ранкове зневоднення. Густа кров – густа небезпека.
Мало хто задумується, після нічного сну наш організм завжди трохи зневоднений. Ми втрачаємо воду через дихання та піт, але не поповнюємо її запасів вночі. Особливо це критично для літніх людей, у яких і так знижений рівень рідини в тілі, а відчуття спраги притуплене. До ранку кров стає густішою, підвищується її в'язкість, судини звужуються, а густа кров – це ідеальне середовище для утворення тромбів, які можуть перекрити судину в мозку і викликати ішемічний інсульт. Дослідження журналу Stroke у 2017 році показало, навіть легке зневоднення зранку підвищує ризик інсульту впродовж наступних 24 годин на 34%. Ситуація стає ще небезпечнішою, якщо у людини гіпертонія чи цукровий діабет. У таких умовах судини крихкі, а раптові зміни в'язкості крові можуть спричинити розрив або закупорку. Багато людей починають ранок із кави або чаю, які мають сечогінний ефект і лише посилюють зневоднення. Рішення елементарне. Щойно прокинулись, випийте склянку чистої води. Якщо складно пити звичайну воду, додайте дольку лимона або трохи ягідного соку для смаку. Ця проста звичка допоможе розрідити кров, зменшити ризик тромбозів і полегшить роботу серця та мозку. Небезпека номер 7. Напруження під час ранкового туалету. Мовчазний тригер інсульту. Про цю проблему не говорять уголос, але саме вона стає причиною тисяч інсультів серед людей похилого віку. Йдеться про сильне натужування під час ранкового випорожнення кишечника. Після 65 років запори часті супутники. Кишечник працює повільніше, фізична активність знижується, багато хто приймає ліки, що затримують стул. Проблема не в самому запорі, а в надмірному напруженні, яке людина відчуває, намагаючись очиститися. Під час сильного натужування виникає так званий ефект Вальсальви. Людина затримує дихання і тужиться. Це різко підвищує тиск у грудній клітині, а тиск в артеріях голови може за кілька секунд підскочити на 40-60 одиниць. Для ослаблених судин літньої людини це смертельно небезпечно. Стінка судини може не витримати, настає геморагічний інсульт, а якщо є тромби, вони можуть відірватися, і тоді вже ішемічний інсульт. Дослідження 2022 року показало, у людей старше 60 років, які регулярно напружувались під час дефекації, ризик інсульту в найближчі 5 років був майже удвічі вищий. Рішення просте, але потребує уваги. Забезпечте м'який стул.
Пийте достатньо води, їжте клітковину, овочі, фрукти, каші. Регулярно рухайтесь, гуляйте. Якщо закреп викликаний ліками, обговоріть з лікарем підбір безпечних прознойних засобів. Запам'ятайте, навіть такий інтимний момент – важлива частина вашого захисту від інсульту. Тепер ми завершили розбір усіх 7 небезпечних ранкових звичок. Дорогі мої, кожного ранку ваше серце та мозок проходять через найважче випробування дня. Але тепер ви знаєте, як перетворити ці хвилини не на загрозу, а на захист. Ось мій особистий ранковий ритуал, який я виконую вже багато років. Я прокидаюсь і повільно сідаю на край ліжка, даючи організму час на пробудження. Одразу випиваю склянку чистої води, щоб оживити кров. Снідаю легко, але збалансовано. Вівсянка, яйце, трохи горіхів, сир. Каву тільки після сніданку і ніколи на натще. Жодного пропуску ліків – це мій щит. Дбаю про кишечник – більше овочів, більше руху, менше напруження. І кожен такий день – мій внесок у здоров'я мого серця та мозку. Запам'ятайте, інсульт – це не випадковість, це результат багатьох років маленьких, але хибних рішень. Але гарна новина в тому, що усе у наших руках. Ви можете почати вже завтра вранці, просто почніть. Навіть якщо вам 65, 70 чи 80, кожен день без інсульту – це перемога.